На Херсонщині за минулу добу росіяни поранили вісьмох людей. Окупанти атакували сорок вісім населених пунктів області. Ворог не припиняє спроб витіснити наших бійців із позицій на лівому березі регіону. Та попри штурми загарбників, українські бійці відбивають атаки. Серед них, зокрема, і військовослужбовці тридцять четвертої бригади берегової оборони. Але їм потрібна наша з вами підтримка. Морпіхи великими бомберами мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Кажуть, нині ситуація на їхній ділянці дуже складна. Минулого місяця факти вже допомагали бійцям зібрати на авто. Нині хлопцям потрібні гроші на батареї для дрона «Вампір». Він доправляє морпіхам провізію на позиції, адже дістатися туди неможливо жодною автівкою. Б К тим, хто тримає рубіж, а ще «Вампір» безжально мінує ворожі позиції. Військові відкрили банку, ку ар-код на ваших екранах. Їм потрібно на батареї для дрона щонайменше двісті тисяч гривень. І кожен донат є безцінним.
Ми потребуємо ось такі батареї, щоб ви розуміли, чим більше батарей, тим більше вилітів може зробити ця пташка. Тобто один е, виліт, один комплект батареї. Вони, на жаль, е, не мають багатий строк служби і, на жаль, вони стоять дуже дорого.
Кремль фактично відхилив мирні пропозиції Європи та Сполучених Штатів, так вважає Інститут вивчення війни. Аналітики посилаються на інтерв'ю заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова каналу ей бі сі News. Той заявив, що Росія безумовно ніколи не підпише, не погодиться і навіть не буде задовольнятися присутністю будь-яких військ НАТО в Україні. Навіть якщо ці сили будуть частиною гарантій безпеки або представниками країн коаліції охочих. Росія не готова і до компромісів щодо регіонів, які вона окупувала. Нагадаю, Кремль прагне, аби Україна відмовилася навіть від неокупованих частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Інакше Москва навряд чи погодиться на будь-яке припинення вогню, яке б заморожувало поточну лінію фронту, вважають аналітики. Натомість у Європі готові надіслати свої сили в Україну після досягнення перемир'я. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц переконаний, європейські сили можуть дати відсіч російським військам. Вони не просто забезпечать демілітаризовану зону між сторонами, що воюють. Ми також будемо діяти проти відповідних російських вторгнень, вторгнень і атак, підкреслив Мерц, і це, на його думку, сприятиме завершенню російсько-української війни.
Und zu einer Gelegenheit gesagt habe, Deutschland ist aufgrund seiner Größe und seiner wirtschaftlichen
Під час нещодавніх переговорів у Берліні вдалося досягти значного прогресу. Вашингтон разом із європейцями готовий надати Україні гарантії безпеки, подібні до статті п'ять НАТО. Німецький канцлер додав, американці, американці взяли на себе е, таке зобов'язання захищати Україну, так як територію НАТО. І це нова позиція Сполучених Штатів Америки, яка заслуговує на увагу.
Але поки що немає єдності у ставленні всіх членів Є С до України. Угорщина ставить перепони на нашому шляху до вступу України до Євросоюзу. Напередодні команда друга Путіна Орбана заблокувала щорічну заяву Є С про розширення. Цей документ практично є доповіддю про прогрес країн-кандидаток на приєднання до євроспільноти. Вето Угорщини означає, що Україна досі не може розпочати формальні переговори про вступ до Євросоюзу. Попри те, що формальні консультації тривають, як заявила данська міністерка у справах Європи Марі Б'єре, вона зазначила, що країни Є С підтвердили, Київ досяг прогресу у виконанні вимог. А німецький міністр у справах Європи Гунтер Кріхбаум назвав дії Угорщини дедалі деструктивнішими і звинуватив уряд у Будапешті у перешкоджанні рішенням Є С. На жаль, проти пришвидшення вступу України до Європейського Союзу виступив і президент Польщі Кароль Навроцький. Він переконаний, що в процесі європейської інтеграції не існує коротких шляхів, а кожна держава-кандидатка має пройти повний реформаторський шлях. І винятків для України, мовляв, не має бути. Ефективно керувати відділенням, вести за собою бійців і виконувати бойові завдання між реальними боями на Донеччині військові п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади завершили курс навчання командирів відділень.
Бути лідером в реальних бойових умовах – цього навчають сержантів на спеціалізованих курсах командирів відділень. За легендою, після вдалих контрнаступальних дій підрозділи двох армійських корпусів прорвали оборону противника. Ворог відступає, але намагається закріпитися біля одного з населених пунктів. Тож зведеному навчальному взводу командування ставить завдання – наступати і знищити противника.
У нас наступальний бій, мы догоняем. Ну, короче, задача не дать закрепиться, уничтожить э, піхота до відділення.
Відділення ділять на дві групи – маневрену і вогневу. Розпочинають зі створення макета місцевості.
У нас іде ну, березова роща далі. Там. Ми її помітили, ну, деревцями.
Правильно об'яснити особовому складу.
Задачу.
Застосовують мавіки, F P V, гранати, стрілецьку зброю, дим. Усе, щоб противнику не лишити жодних шансів і витіснити з населеного пункту. Максим сьогодні на навчаннях командир вогневої групи. У бійця за плечима одинадцять місяців на Бахмутському напрямку. Часів Яр. Цей напрямок і досі тримають бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади.
Мені дуже сподобалось наше злагодження, наш правильний вибір командирів. Хлопці дуже добре відпрацювали, хлопці знають свою зброю, так як вони пройшли з нею ну, дуже довгий шлях.
Тобто всі кулі лягали в ціль.
Боєць Олександр Грушко з Донбасу у цій бригаді з березня двадцять другого боронив Опитне, Піски, Первомайське, Водяне, Гуляйполе. Пройшов шлях від солдата до сержанта. Нині навчається на курсах командирів відділення.
Я сам з Мирнограда, Покровськ – це два міста, які я дуже, дуже, дуже знаю і люблю. І зараз, дивлячись на те, що там твориться, то мені дуже важко. Все, що було в мене, батьківський дім, ну, дуже важко. Тому так, мотивує.
Курс навчання двадцять один день і заняття щодня. За цей час кожний сержант має можливість спробувати себе у ролі командира відділення. І серед завдань – віддати правильний бойовий наказ. Цього також тут вчать, бо від цього в реальних умовах війни залежить і успіх бойового завдання, і життя бійців.
Якщо командир не розуміє свою задачу, то, соответственно, особовий склад теж не розуміє задачу і невиконання завдання виходить.
Це вже п'ятий випуск курсу навчання командирів відділень, адже потреба в них постійна, як і відповідальність таких лідерів на фронті. Ірина Цимбал, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше вже о тринадцятій тридцять. А зараз у розмовній студії Яна Брензей своєю гостею говоритиме про заморожені російські активи. Яно, будь ласка, тобі слово.
Дякую, Юлія. Росія готується судитися за свої заморожені активи. Центробанк Р Ф пішов до Московського суду із позовом проти бельгійського депозитарію Євроклір, того самого, в якому лежать сто вісімдесят п'ять мільярдів російських євро заморожені. Ці гроші, нагадаю, можуть стати основою для репараційного кредиту Україні, того, який ми муситимемо погасити лише якщо Росія виплатить репарації. Однак сама Бельгія цьому поки противиться, тепер ще й суд, і про його перспективи будемо говорити з головою досліджень між, з головою досліджень міжнародного права та політики аналітичного центру ка ес е Institute Анною Власюк. Пані Анно, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, яка логіка стоїть зараз за рішенням Центробанку російського іти до Московського суду з позовом проти Єврокліру і чому саме зараз це відбувається?
А в першу чергу там є певна стратегічна логіка з тим, щоб довести Бельгії, Єврокліру і всьому Євросоюзу, що вони мають серйозні наміри щодо внесення різного роду юридичних спорів проти Єврокліру. Тобто ми знаємо, що цей тиждень вирішальний з точки зору вирішення питання надання Україні репараційного кредиту за рахунок заморожених російських активів, і Росія вже роки, буквально останні два роки погрожує різного роду судовими розглядами або в порядку інвестиційного арбітражу, або в окремих судах національних. І коли зараз відбуваються вирішальні ем, обговорення цього питання, Росія вирішила піти на той крок, який їм найлегше зробити, звісно, що це російський державний суд, з тим, щоб показати, що вони е, налаштовані серйозно і що це всього лише перший крок, а в подальшому вони можуть подаватися і в інші суди, в тому числі міжнародні. І, звичайно, це додає аргумента позиції, аргументи позиції прем'єр-міністра Бельгії, який постійно наголошує на тому, що рішення приймаються всім Європейським Союзом, але юридичні ризики покладаються на одну Бельгію. І вони просто хочуть довести всім, що вони діють дійсно серйозно і готові діяти більш рішуче. Стосовно самої юридичної логіки, її не так багато, тому що ми знаємо, що договор між Єврокліром і Центробанком Росії передбачає положення про порядок вирішення спорів, який вказує або на бельгійські національні суди, або на міжнародний комерційний арбітраж. І контракт також керований бельгійським правом. Тому Росія порушує норми цього договору. Вона, звісно, це робить це на підставі свого законодавства. Вони прийняли нове законодавство в зв'язку з санкціями, які дозволяє російським судам здійснювати юрисдикцію над будь-якими спорами, в якому є учасниками будь-які суб'єкти Росії, які якимось чином знаходяться під санкціями.
Ну, але рішення російського суду, чи є воно впливовим для Бельгії? Чи має Бельгія зважати на рішення якогось басманного суду Москви?
Да, по ідеї не мають. Єдине, якщо Євроклір не допустить помилки, які він допускав в минулому, тому що ми знаємо, що є ряд справ проти Єврокліра в російських судах, і чомусь Євроклір в деяких із них вирішив захищати себе по суті, хоча представляти себе по суті. Хоча стандартна практика в таких випадках – це не визнавати юрисдикцію суда, це заявити відмову від юри... ну, формально в суд подати заяву про невизнання юрисдикції цього суда, а паралельно в судах, в яких в своїй юрисдикції, тобто в бельгійських судах, отримати спеціальний судовий наказ про заборону таких позовів з боку іншої сторони, і потім просто не визнавати це судове рішення. В принципі, воно не буде визнаватися відповідно до міжнародного законодавства про визнання і виконання іноземних судових рішень, тому що, знову ж таки, не можуть виконуватися рішення, якщо вони винесені всупереч положенням контракту про вирішення спорів. Тому чисто на цій формальній підставі їх неможливо буде виконати в цивілізованих юрисдикціях. Плюс в Європейському Союзі є ще окреме законодавство, яке забороняє визнання і виконання рішень, які були прийняті в Російській Федерації на підставі цієї норми процесуального законодавства, яку я згадувала, там, де Росія захоплює юрисдикцію над будь-якими спорами, в яких є учасниками російські суб'єкти, які під санкціями. Плюс у нас ще є положення про публічний порядок, і знову ж таки на підставі цього це рішення буде порушувати публічний порядок ем, в європейських країнах, тому що підставою замороження російських активів є санкції, які введені в зв'язку з грубим порушенням міжнародного права, тому такі рішення не можна виконувати. Єдине, що Росія буде спробувати робити, вона буде спробувати на виконання цього рішення конфісковувати так звані активи Єврокліра в Росії, які насправді не активи Єврокліра, а активи клієнтів Єврокліра.
тому що Євроклір є лише номінальним держателем цього запису про, ем, про цінні папери в російському депозитарії цінних паперів, або вони будуть пробувати знову ж таки виконувати це рішення проти отакого ж роду активів Єврокліра в третіх країнах, які не є країнами Євросоюзу, які Росія може вважати дружніми до себе. Наприклад, вони ем, пробують виконувати рішення, яке вони винесли проти Google в Південній Африці, або, можливо, вони будуть пробувати виконувати його в Казахстані або в інших країнах, які вони вважають дружніми. Я не вважаю також, що в них є гарні перспективи навіть в цих країнах, тому що повернусь до цієї позиції, що активи, проти яких вони будуть пробувати виконувати, це не є активи Єврокліра як такого, це є активи їхніх клієнтів. Тому навіть такі країни дружні до Росії, як, скажімо, Казахстан, не будуть ризикувати тим, щоб а, настільки свавільно конфісковувати активи іноземних інвесторів, які купують цінні папери їхніх е, компаній, тільки заради того, щоб зробити таку послугу Росії.
Угу.
Тому я не вважаю, що є перспективи якогось реального визнання виконання цього рішення будь-де, крім Росії. А в Росії більшість інвесторів вже списали ці активи, які там заморожені на рахунках типу С, або е, активи, які заморожені на рахунках Єврокліру.
Угу.
Реалістично більшість інвесторів вже їх вважають такими, які не підлягають поверненню.
Пані Анно, дякую вам, що допомагаєте розібратися в цій складній юридичній темі. З нами була Анна Власюк, голова досліджень міжнародного права та політики аналітичного центру Кей Сі Institute, з якою говорили про заморожені російські активи в Бельгії, за які Росія збирається судитися.